Всім привіт! Ви на каналі Lviv.Media. Мене звати Арсен Данилюк. Ворог застосовує сирійський досвід у Бахмуті, тисне на північ від Авдіївки та має незначне просування у південній частині Мар'їнки. Водночас росіяни риють окопи по всіх можливих напрямках українського наступу, а командувач наших повітряних сил пояснює, чому західні союзники просто повинні надати нам американські F-16. Про це все в огляді карти та головних подій станом на початок 10 квітня 2023 року, 411-го дня нашого спротиву великій російській навалі. Ну тож почнемо із карти бойових дій. Почнемо із північного флангу. Тут, за даними Генштабу, на Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії у районі південніше Діброви. Ось село Діброва, і ось на карті проекту Deep State стрілкою позначений напрямок удару. Далі Бахмутський напрямок. Тут ворог продовжує вести свої наступальні дії, намагається взяти під повний контроль місто Бахмут, тривають запеклі бої. І протягом минулої доби противник вів теж безуспішні наступальні дії в районі східніше населеного пункту Богданівка. Ось Богданівка – це північний захід від Бахмута. Ось стрілкою також вказаний напрямок удару. Та біля Хромового також ворог вів наступальні дії. Також вони були не безрезультатними. І з цього напрямку маємо відео. Це робота танкістів 92-ї бригади. Ось танк наближається до позицій, яку зайняли окупанти, і методично, спокійно обстрілює цю позицію, робить щонайменше 15 гарматних пострілів уздовж цієї лісосмуги, де сидять окупанти. Ось так виглядає активна оборона північних околиць фортеці Бахмут. Що ж до самого міста, то тут проект Deep State зафіксував певні просування у межах районного центру. Так, на півночі міста ворог захопив 24-ту школу у Бахмуті. Ось тут на карті вони позначили це просування ворога. Ось тут орієнтовно розташована 24-та школа. Тривають бої біля залізничної станції. Ось проходить залізниця, і ось тут розташована залізнична станція. Крупніший масштаб я не можу взяти. Це максимум, щоб щось роздивитися. Так само невідома достеменна ситуація біля стадіону «Авангард». Він розташований на південь від залізничного вокзалу. Ось тут. І аналітики проекту Deep State пишуть, що утримання позицій там стає вкрай тяжким через ситуацію північніше, де ворог продовжує міські бої, де продовжує просуватися. Загалом у цій частині міста ось так за минулу добу змінилася карта бойових дій.
Також, якщо подивитися на південніше і західніше у місті, то за даними проекту Deep State, ось у цьому районі тривають бої біля Бахмутської школи номер 2. Загалом же ж, якщо говорити про околиці міста, то всі спроби ворога покращити своє тактичне положення біля Іванівського, біля Хромового, біля Богданівки, перекрити лінії постачання міста Бахмут, успіху за минулу добу не принесли. Командувач Східного угруповання військ генерал-полковник Олександр Сирський вчора відвідав найгарячіші ділянки фронту на Бахмутському напрямку, про це повідомляє Міноборони. Там він заслухав командирів військових частин та угруповань щодо ходу оборони, прийняв оперативні рішення, поставив задачі. І ось що сказав Сирський про бої в Бахмуті. Ось його цитата, яку наводить Міністерство оборони. Ворог змушений зараз залучати до боїв за Бахмут спецпризначенців та десантно-штурмові підрозділи. Бої мають жорсткий характер з обох боків. Ворог перейшов до так званої сирійської тактики випаленої землі. Він знищує будівлі та позиції ударами авіації і вогнем артилерії. Оборона Бахмута триває, ситуація складна, але контрольована. Ідемо далі на південь. Наступний напрямок активних бойових дій – це Авдіївка і Мар'їнка. На Авдіївському напрямку, на північ від Авдіївки, маємо теж просування ворога. Проект Deep State пише, що ворог захопив Грачовий ліс. Ось ця зміна на карті. Можемо виміряти відстань. Тобто ворог тут просунувся десь на 2,5 кілометри. І тут окупанти лізуть із Красногорівки до залізниці біля Новокалинового. Ось ця залізниця. Ось вона тут проходить, і це також є напрямком удару ворога. Росіяни продовжують тиск, власне, на північ від Авдіївки, підтягують саме сюди додаткові резерви. На цій ділянці, за оцінкою проекту Deep State, зараз надзвичайно важко, штурми дуже часті, і на втрати ворог тут не звертає уваги, але про втрати ми поговоримо трохи пізніше. На південь від Авдіївки, біля Водяного, була певна спроба просування ворога. І за інформацією проекту Deep State, тут ворогу вдалося зайняти нові позиції, але наша артилерія перемолола і ці позиції, і ворога разом з ними, тому на карті це особливо не позначилось. Ось можемо бачити тільки незначне розширення сірої зони, це, припускаю, і є ці позиції. І щодо Мар'їнки, У Мар'їнці зафіксовано враження ворожих позицій на півдні міста, але також, на жаль, на півдні міста у ворога є просування. Ось ця ділянка, зроблю крупніше. Ось так зафіксовано це просування. Також можемо виміряти відстань. Бачимо, що тут ворог близько пів кілометра просунувся у межах самого міста. Загалом же ж в районі Мар'їнки та Авдіївки росіяни щодня втрачають близько двох рот особового складу. Про це заявив речник Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський в ефірі телемарафону. І за його словами, противник несе на Авдіївському і Мар'їнському напрямках колосальні втрати і кожного дня втрачає близько двох рот особового складу. Рота особового складу в російській армії, якщо говорити про мотопіхотні війська, це 116 військовослужбовців. Такі втрати ворога на цих напрямках, але це не зупиняє ворога, він не залишає надії отримати тут якісь військові успіхи. І також, за словами Дмитрашківського, полонені розповідають, що в бій їх відправляють не зовсім тверезі командири, без жодної підготовки, просто піднімають серед ночі особовий склад і під дулами автоматів відправляють їх штурмувати позиції. Загалом же ж на усіх напрямках завчора, за даними Генштабу, ворог втратив 670 людей. Це вже приблизно 6 рот мотопіхотних або півтора батальйона. Плюс 670 особового складу – це більше, ніж було в останні дні. Також серед втрат можна відзначити 10 артилерійських систем ворожих і 11 безпілотників. Такі втрати особового складу – це трохи більше, ніж у середньому за минулий тиждень щодня, і це теж свідчить, що ворог активізував свої зусилля і не відмовляється від продовження свого наступу. Також, за даними Генштабу, наша артилерія завчора вразила 4 зенітно-ракетні комплекси, 11 районів зосередження живої сили ворога та 5 станцій радіоелектронної боротьби. Взагалі, схоже, що останніми днями захисники України ведуть таке полювання за ворожими станціями РЕБ, адже це дозволяє вражені ворожі станції РЕБ, дозволяють ефективніше вести розвідку цілей нашими безпілотниками і наводити на них нашу артилерію. Якось у цьому випадку, який показали сили спеціальних операцій. Тут оператори ССО виявили десь біля Донецька бойову позицію гармати Д-20 з боєзапасом, передали інформацію артилерійському підрозділу, і той точним вогнем із американської гаубиці М777 знищив ворожу ціль. Ефектне відео.
Також триває підготовка до весняного українського наступу. Я все ще не знаю, коли і де він почнеться. За словами секретаря Ради нацбезпеки і оборони пана Данілова, це взагалі знають лише 5 людей в Україні. Ну, але це не заважає всім іншим говорити про цей наступ. Схоже, в мене склалося таке враження, що такою є інформаційна стратегія наших сил оборони. Тобто, якщо вони не можуть готувати наступ в абсолютній тиші, в обстановці повної секретності, то варто створити навколо цього наступу якомога більше такого інформаційного шуму, обговорень і прогнозів, називати всі можливі напрямки ударів і всі можливі дати переходу у наступ. Власне, про це в інтерв'ю для Lviv.Media говорив військовий експерт Сергій Грабський. За його словами, єдине, що зараз можна точно стверджувати, що всі напрямки нашого удару у відповідь можливі.
Ми вже бачили тренд, який відбувся під час так званого харківського наступу, коли ми на багатьох напрямках здійснювали такі показові дії або демонстрували тиск, а знайшовши шпаринку, туди моментально переміщували якісь такі потужні ресурси і створювали загрозу оточення, розгрому противника, дійсно громили противника, примушували відступати. Така сама ситуація буде тут. Тому, знаєте, я можу з повагою ставитися до висловів любих експертів, які будуть називати там і Куп'янський напрямок, і Сватовсько-Кремінний напрямок. І, наприклад, там хтось буде говорити, що під Білогорівкою ми будемо переходити в наступ. І згадувати і Вугледар, і Велику Новосілку, і Оріхів, і Василівку, і все, що завгодно, навіть говорити про десант з правого берега Дніпра на лівий в Херсонській області. І все це буде правдою. Питання, коли і в якій кількості, і на якому напрямку ми зосередимо основний удар, і до чого це призведе, це вже питання трошки іншого порядку, тому ви абсолютно праві. Давайте ми це залишимо на розсуд нашого військового керівництва.
І ворог, схоже, теж розуміє, що всі напрямки можливі, і готує оборонні позиції на всіх напрямках. Російські фортифікації навіть нанесли на Google карту, ми можемо їх теж подивитися. Ось так виглядає ця карта, оця червона лінія, яка починається взагалі від кордону із Білоруссю, на північ від державного кордону України та Росії. Бачимо, що на території Росії, на Брянщині, на Курщині, на Білгородщині вони всюди риють окопи, ставлять якісь фортифікації. Також ось тут вони вже заходять на територію України, це Куп'янський напрямок, і теж десь так в ближньому тилу від лінії зіткнення бойового зараз, біля Сєвєродонецька, біля Лисичанська, на схід від Бахмута трохи, далі Горлівка, Донецьк бачимо. Тут же Маріупольський напрямок, теж якісь цяточки видно, далі Запоріжжя, на лівому березі Дніпра теж якісь фортифікації, на На півночі Криму і навіть на пляжах біля Євпаторії вони всюди риють окопи, ставлять протитанкові огорожі. І такий розмах може свідчити про дві речі. По-перше, ворог справді не знає, де йому прилетить, отже, не може сконцентрувати свої зусилля на якомусь одному напрямку. І це добре. А по-друге, таке велике будівництво фортифікацій – це завжди можливість трохи вкрасти із бюджету. Я думаю, що російські чиновники таких можливостей собі не марнують. Сподіваюся, що вони тут будуть красти якомога більше. Командувач Повітряних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук написав вчора великий текст із детальними аргументами, чому сучасні американські винищувачі F-16 важливі для України. Його перший аргумент – F-16 потрібні для кращого захисту тилових регіонів. У середньому наша ППО знищує близько 75% крилатих ракет і ударних дронів, але чверть таки долітають до своїх цілей, і F-16 можуть ефективно знищувати ці цілі ще на кордонах, не підпускаючи ракети і дрони до наших міст, до наших електростанцій, до наших трансформаторів. Другий аргумент – це надійне прикриття передової. Російська авіація переважає українську в рази за кількістю, і, що навіть більш важливо, в окупантів є технологічна перевага, в них є сучасніші літаки, ніж у нас. А американські F-16 дозволять завоювати панування в повітрі, ослабити ворога і врятувати багато життів. Третій аргумент – це протидія застосуванню керованих авіабомб. Зараз ворог застосовує так звані каби, керовані авіабомби масою 500 кілограмів по всій лінії фронту. І навіть є ознаки того, що він готує до масового застосування важчі каби на 1,5 тонни. Літаки росіян не заходять в зону враження нашої протиповітряної оборони, дистанційно завдають удари по передній лінії, по прифронтових містах, по прикордонних містах. А F-16 мають ракети класу повітря-повітря з дальністю до 180 кілометрів. І це, якби ми мали такі ракети, ми могли би відігнати ворожу авіацію від наших кордонів, від лінії бойового зіткнення і, відповідно, звести застосування цих керованих авіабомб до мінімуму. Четвертий аргумент – F-16 можуть завдавати точні удари по російських військах під час наших наступальних дій. Треба спинити атакувальні дії ворога, завоювати перевагу в повітрі, знищити шляхи постачання техніки, боєприпасів, живої сили. І це завдання, яке може виконувати F-16. П'ятий аргумент – це контроль Чорного моря. F-16 мають на озброєнні протикорабельні ракети, які легко можуть загнати весь ворожий флот або у порти, або на дно морське. І це забезпечить свободу судноплавства і захистить зернові коридори. Шостий аргумент – це те, що обладнання і озброєння радянських літаків перетворює всі наші місії наших пілотів на смертельно небезпечні. Українська авіація зазнає втрат, і Микола Олещук пише, що наші льотчики підготовлені і вмотивовані вчитися, і їх достатньо, щоб одночасно і воювати, і навчатися.
Сьомий аргумент – це справність літаків і наявність запчастин, адже Україна використовує літаки 40-річної давності і підтримувати їх справність стає все важче, а власні запаси запчастин виснажуються. І у союзників їх також небагато. Олещук пише, що багато питань зараз закривають шляхом так званої канібалізації. Це коли літаки розбирають на запчастини і в такий спосіб ремонтують інші літаки, але це не може тривати вічно і не можна чекати, поки вся авіація зупиниться повністю. А завдяки літакам зі Словаччини і Польщі зараз вдається в певній мірі відновити авіапарк МіГ-29 у кількох авіабригадах, але для досягнення переваги у повітрі цього недостатньо. І нарешті восьмий аргумент – це запаси боєприпасів, адже радянські боєприпаси зменшуються, навіть маючи достатньо справних літаків і підготовлених льотчиків, в певний момент наша авіація може просто залишитись без засобів враження. І єдиний вихід, який бачить командувач українських повітряних сил, це перехід на F-16 чи іншу західну платформу, яка має широкий асортимент сучасного озброєння. І це єдиний вихід для української авіації. Я дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк. Якщо маєте питання, пишіть їх у коментарях. А якщо ви ще не підписались на наш канал, то обов'язково підписуйтесь, адже тут є багато цікавого і ми постійно готуємо нові матеріали.